Доброї пори часу, шановне панство. Сьогодні хочемо вам нарешті явити світу наш вдалий проект. Це стара переробка старої трьохлінійної гвинтівки в дуже непогану високоточну зброю. З огляду на те, що в наших зборярських магазинах продається дуже багато снайперської зброї, яка за ціновою категорією є вища і вже для нас недосяжна, ми вирішили випробувати старий, стару трьохлінійку на нових складових, які ми, ми трошки на ній вдосконалили, зробили новий ствол, тяжкий новий ствол, який виявився високоточним і дуже влучним. Отже, що у нас тут перероблено, це стебель затвора виведений ближче до спускової скоби, щоб не виносити руку, не витягувати, не відірвати, не, не відривати голову з лінії, око з лінії прицелу. Ось, і більш тяжкий ствол, але при тому у нас встановлений старий приціл П У сорок четвертого року випуску, який ще пам'ятає, напевно, ту війну, діди воювали. <laughs> Ось, але тим не менше, в скорому часі вона вже поїде, можливо, за тиждень на фронтові випробування. Я думаю, що вона покаже дуже непоганий результат по влучності, коли ми будемо бити наших ворогів. Отже, можу, на підтвердження ми сьогодні зробили черговий відстріл з пристрілкою. Безпосередньо спочатку на холодну виставлялися, потім вже врешті почали більш-менш стріляти. І тут е, дуже чітко видно дві серії пострілів. Тут серія з чотирьох пострілів, тут серія з трьох пострілів. В серії з чотирьох пострілів тут видно, що куля заходила майже в кулю, ось нижня ось ця. От. Ну і тут видно, що знову-таки менше кутової хвилини. А це виявляється на дистанції ста метрів показує, що дуже-дуже непоганий результат. Що говорить про те, що ця зброя має все ж таки ще, ще жити і в неї непогане майбутнє навіть з складовими минулого століття. Ось. Ми знаємо, що Міністерство оборони були розроблені нові модифікації тої ж самої трьохлінійної гвинтівки з новими прицелами. До нас ще ці модифікації не потрапляли, сподіваюсь, вони непогані, але ми зробили свій, так би мовити, варіант, який ми вважаємо не уступає тому, що вже є розроблено. І я думаю, що при подальшому у нас ще готується на неї Д Т К і прибор безшумної стрільби. Я думаю, вона себе покаже дуже ще непогано. В принципі, можна поміняти стару ПУшку на більш сучасну, на більш сучасний приціл там, з різними прицільними марками. Але я думаю, поки що і в цій, і в цьому, і в, ну, і в цьому класі вона дуже непогано себе проявить. Хочеться ще подякувати тим окремим невідомим Е, волонтерам е, і небайдужим людям, які нам допомагали у створенні цієї зброї. Ось, низько їм вклонитися і запевнити і переконати в тому, що все, що кожна копійка не була, не, не була потрачена надарма. І ось цей результат ми можемо бачити. Ну і